Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Єрмак відреагував на конфлікт за участю Тищенка.
Отак.
У-ху-ху-ху.
Він такий: вау! Вау!
Да-да-да-да. Дав емоцію, дав емоцію.
Емодзі! А Єрмак, він ж такий, що емодзі реагує. Я здивований, що він не так відреагував якимось, поняв?
Да-да-да.
Де він такий?
Смайликом, де голова оця.
Помітили, що українська журналістика, ну, тепер теж навчилася в цю дипломатичну графоманію.
Угу.
І те, що зробив Тищенко, називається в нас конфлікт. Да?
Угу.
Ну, не напад на ветерана, не тупорила бичка, а її величність конфлікт. Ну, ти подивись на їх.
Да. Ну да.
Конфлікт, розумієш?
Та.
Конфлікт інтересів стався. Стався певний непорозуміння.
Та. Ну да, бо під час, ну коротше, під конфлікт за участю Тищенка зазвичай більше підходить звична ситуація, коли він краде рушники в готелі, чи намагається, поки кладе вуличному музиканту 5 гривень, стащить у нього 500.
Непорозуміння. Да.
Це його звичний конфлікт.
Час уже додати в словник, ну, цей термін «конфлікт за участю Тищенка». Це буде такий український ефемізм на позначення <laughs> ганебної дискредитуючої поведінки, за яку соромно всій країні.
Та вчора, значить, одного взяли одного алкоголіка,
Так.
Під ларьком.
от, під ларьком, да, а що було? Та, конфлікт Тищенка. За участю Тищенка.
Конфлікт Тищенка, да.
Типовий.
Обмочили <laughs> всі кутки будівлі, то стали пакувати, бо ці конфлікти за участю Тищенка вже всіх достали.
Та. І в мене ще, до речі, є теорія, чому Тищенка, ну, якби впливові люди, вони, типу, ніби захищають його або реагують, ніби такі: ой, я не знаю, що відбувається. Я думаю, це тому, що в Тищенка є на них компромат, тому що в нього ж є купа ресторанів, і, скоріш за все, є записи, як, наприклад, той же Єрмак приходить і уплітає сільодочку під шубою, запиває це все лімонадом Буратіно.
Ага.
<laughs> Ну, а хто захоче, щоб таке виносили на показ? Звісно, ні. Скажеш, типу, ну, ребят, я...
Ну, це в найкращому випадку, коли ти їсиш сельодочку під шубою. Ну, типу, а в найгіршому от ти вже співаєш там Лепса. Ну, бо, дивіться, оцей його ресторан «Велюр», ну, що там ще може відбуватися? Ну, типу, сама
Воно називається велюр.
Велюр.
назва тобі говорить, ну, що там буде тільки таке.
Угу.
Там буде оце от, значить, мальчик, а можно, пожалуйста, подойди, пожалуйста, нам просто порекомендовали ваше заведение, чтоб ты бросил яичко еще, можно еще одно яичко бросить в хачапури?
<laughs> Ні-ні, там. Да, і там завжди додають в кінці «Сделай красиво».
<laughs>
Це обов'язково.
Ні, не красиво, а по красоті.
По красоті. Угу.
<laughs> По красоті.
О, Господи.
А потім ще додають в кінці: не в службу, а в дружбу.
І говорять до офіціанток тільки малишка.
Ага.
Малишка або зоси, принеси. Сделай дяде хорошо. Не-не-не, все, хватит, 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 я не можу просто.
О, все.
Голова ОП також зазначив, що справді давно знає Тищенка та хрестив його сина. Але це було багато років тому.
О.
Цитую: «Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата».
Да, це дуже дивний коментар. Може, там ще було: я хрестив його сина, але чесно скажу, не отримав від цього задоволення взагалі. Там батюшка був взагалі не харизматичний. Та й взагалі не люблю, коли мене називають кумом.
Тищенко випив цю воду, в яку треба було окунати.
Да. Він ж каже, це ж ми з собою можемо забрати. І рушники нам теж давайте.
Ну так і мені цікаво, що далі? Ну, несумісна зі статусом народного депутата. Ну так хай вже Тищенко не мучається, заберіть в нього мандат, а то несумісно, несумісно, а воно мучається з цим несумісним статусом. Ви ж бачите, воно несумісно.
Угу.
Ну, може це, ти знаєте, такий комплімент Тищенку в стилі Єрмака, де він каже, що поведінка Тищенка несумісна зі статусом депутата, і інтелект несумісний, і виховання несумісне, але він все одно через не можу. Ну, бо деякі герої не носять плащів, розумієте?
Угу.
Я б сказав більше, поведінка Тищенка несумісна з життям на волі.
Угу.
А я пропоную перестати називати життєдіяльність Тищенко поведінкою і почати називати повадкою.
Да. Да, і покарати Тищенка треба відповідно, посадити його не в тюрму, а в вольєр. І тепер ніякого сахарка. Поняв, Коля? Тільки солома і буряк. Хоча він їх теж обожнює.
Тим часом Мар'яна Безугла повідомила, що Єрмак давно заблокував Тищенка по всіх месенджерах.
Ого! Ох, я навіть більше скажу, він всі лайки зі старих фото познімав. І фотки всі, от, які роздруковані, ножицями отак пообрізав. От настільки я з цим Тищенком нічого не маю спільного.
У, стрьомно.
Нікому, бачите, нікому не треба Тищенко. Всі від нього відхрестились, заблочили в месенджерах. Єдиний, кому він досі треба, це його лікар-косметолог. Іди до мене, Тищенко. Я вколю тобі ботокс, я тебе розумію. Вони мене ігнорують. Ну, не плач, не плач. Зараз ми тобі зробимо укольчик і тебе знову помітять.
О, да, якраз
Таке зробимо тобі щас. Ще одного Тищенка тобі зробимо.
тобі зажме якраз всі ці сльозові витоки, і ти не зможеш плакати, успокойся.
Таке враження, що, ну, в нашій країні бути заблоченим Єрмаком – це і є найвища міра покарання.
Да.
Ну, тому що і всі такі, і що, і що, і що тепер буде? Ну, кримінальна стаття і буцегарня. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, кажуть, Єрмак тебе заблокує.
Да. Ну, просто, напевно, Єрмак, він такий весільчак і балагур в цих чатах, <laughs> що позбавлення можливості отримувати від нього меми і приколяси прирівнюється як мінімум до СІЗО.
Та твоє життя без Єрмака, ну, буде і так схоже на тюрму, на що тебе сажать.
Так.
Нагадаємо, що у Дніпрі група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова, коли той гуляв із дитиною. У соціальних мережах встановили, що до цього причетна охорона народного депутата Миколи Тищенка, з якими Павлов посперечався. Також на відео з бійкою потрапила помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська, яка перебуває в базі «Миротворець», відвідувала Крим після окупації півострова та відрізняється проросійськими поглядами. Окрім того, у соцмережах встановили, що ймовірним охоронцем Миколи Тищенка може бути полтавський депутат від ОПЗЖ, керівником якого був Ілля Кива. <laughs> Тищенко, він як людина-магніт, збирає навколо себе, ну, найкращих, найкращих людей, типу продажних копів, депутатів ОПЗЖ, проросійських колаборантів.
Угу.
Тищенко – це просто якийсь соціальний фільтр. От вам не подобається якийсь район, да? Там погано. Запускайте туди Тищенка, і вся грязь за ним потім уходить. І все, суперрайон. Піднімаємо ціни на оренду.
Да.
В нас тут спокійно, тут був Тищенко.
Він санітар лісу, розумієте?
<laughs> Санітар ліс.
Він просто такий... Де падаль? Де? Де?
Да.
Де? Де?
І в мішочок собі, і в мішочок.
Да, він коли працював у програмі «Ревізор», то після першого сезону навіть вирішили змінити ведучого, бо в всіх закладах, куди він приходив, проривало каналізацію сразу.
Ідеш за мною.
І та що це таке?
І тільки Тищенко почувався, ну, знаєте, як в своїй, ну, природному середовищі.
Да.
Так навіть краще.
Що ще в цій ситуації цікаво, так це те, що Єрмак виглядає на цьому фоні, типу, ще норм чуваком. Тепер, коли люди справедливо критикують Єрмака, він зможе сказати, ну, я хоча б не як Тищенко. От.
Саме Микола Тищенко свого часу надихнув мене спробувати працювати відеомонтажером. Тому що колись я дивився шоу «Мастер-шеф», де він виглядав дуже круто і впевнено в собі. І потім я побачив якийсь сюжет, де насправді він, ну, як він в житті говорить. І тоді я зрозумів, наскільки велика сила в руках монтажера постпродакшена, <laughs> що навіть з такого дегенерата можна зробити когось нормального. Тому дякую за натхнення.
Але копнякова демократія працює, тому ось вам ще деталі до новини. Нардепу Тищенку повідомили про підозру за фактом подій у Дніпрі. Деталі. Чинному народному депутату України Миколі Тищенку повідомлено про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. До нього завітало ДБР.
Ну <laughs> це ж найочікуваніше за всі часи випуск званого ужина.
Вот.
<laughs> Де нарешті ДБР <laughs> прийшло в гості до Тищенка.
О. Блін, я дуже хотів побачити теж фотки, як в нього в хаті, тому що, як правило, знаєте, завжди фотки всіх оцих покидьків в хаті, в них щось дивне відбувається. То оце вони в трусах ходять, то там щось з полом.
Там ніби якийсь ураган бароко завжди приходить, якась медвежа голова має
Да.
Ліпніна якась.
висіти, ну, і там і інший несмак.
Да. Ну да, по суті, нам треба, щоб у нас знімали, знаєте, як колись було шоу на MTV «Хати», де ходили по будинкам знаменитостей і показували, що в них є. А це таке саме шоу, тільки ДБР приходить і проти їх волі <laughs> показує, що у них в хаті робиться.
І сьогодні, да, і сьогодні в хіт-параді Падлюк.
Шоу.
<laughs>
І тепер...
Голосуйте, кого ви хочете наступним побачити в нашому шоу.
І поняв, виносять телевізор з хати Тищенка і такі: кому достанеться цей телевізор? Голосуємо. Що в цій ситуації мене трохи напрягає, що в нас виходить в державі якась зовнішня нервова система. Тому що от як в людини. Людина, коли доторкається до чогось гарячого, вона зразу скаже: ай, боляче, руку забирає. А в нас виходить, якщо уявити, що держава – це людина, то вона бере за гаряче, тримає, і щоб людина відпустила руку, треба, щоб нерви вийшли на пікет і такі: це болить! Воно болить! Ай-яй-яй! Ай, болить! І тільки потім вже можна відпускати.
Угу.
Ну, в Україні просто правосуддя формується, знаєте, еволюційним шляхом. Рано чи пізно продажні копи і інші падлюки, вони такі, так, надо закривати, бо зараз почнуться ці меми, ці демонстрації, ці смішні відоси.
Угу.
Давайте, давайте, ну, превентивно.
Да-да, у нас занадто буквально у владі сприймають цю штуку, що, як там, типу, що джерело влади – це народ, і якщо народ не замічає, <laughs> то, в принципі, ми нічого і не робимо.
А що таке? А народ провтикав. А?
А якщо, да, не замітили?
Обманули дурачка на 4 кулачка. Оба, оба.
Оба.
Народ, ми потихеньку, поки народ джерело влади, і поки він це джерело влади не під'єднав до
Оба. <laughs>
споглядання, можна...
Та-та-та.
Все, що захочеш.
Ще одна деталь. Тищенко під час процесуальних дій розбив свій телефон для того, щоб не можна було вилучити докази.
А. Або,
От.
Ого.
може, просто він побачив, що вийшов новий 16-й iPhone, а він так кожен рік робить, він розбиває свій старий телефон. Такий,
Ну, ми ж розуміємо, правильно, да, що, ну, Тищенко розбив свій телефон, бо він думав, що таким чином знищить докази. Ви розумієте? Ну, він думає, якщо телефон не можна включити, то ніхто ніколи не подивиться ці фотки.
ну да.
Да, саме...
Ніколи. Ну, вся колекція дікпіків залишиться непоміченою.
Він по такій логіці мав би ще розбити своє обличчя. І він такий, мене ніхто не впізнає. Ха-ха! Це не я!
Або, поняв, спочатку розбив своє обличчя, а потім, коли до нього ламиться ДБР, він розбиває годинник, бо думає, що так зупинить час. І такий: все, я тікаю, мене нема.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Дякуємо пану Ярмаку, що відреагував на <laughs> злочинні дії Тищенка. І ми сподіваємося, що вже скоро самому Тищенко доведеться реагувати на кпини безхатьків в буцегарні. <laughs>
Та я сподіваюся, що колись Миколу Тищенка посадять і скажуть йому: здавай тест на IQ, скільки балів набереш, на стільки років і садимо тебе. <laughs> І він буде старатись набрати якнайбільше, бо не зрозумів, в чому суть приколу.
<laughs>
Гомін Out.